Хочеш стати багатшим, ніж 90% людей? Запам'ятай ці 5 порад від Воррена Баффета, людини, яка заробила понад 100 мільярдів доларів, просто правильно мислячи про гроші. Перша порада – інвестуй у себе. Найкраща інвестиція – це інвестиція у власні знання. Навички, які ти здобудеш, не знеціняться. Читай, навчайся, вдосконалюй мислення. Друга порада – купуй бізнес, а не просто акції. Купуй акції так, ніби купуєш увесь бізнес. Аналізуй компанію як власник, а не спекулянт. Обирай те, у що сам би вклався назавжди. Третя порада. Терпіння приносить прибуток. Фондовий ринок перерозподіляє гроші від нетерплячих до терплячих. Не шукай швидких грошей. Справжній прибуток приходить із часом. Четверта порада. Живи скромніше, ніж можеш собі дозволити. Купуючи непотрібне, ти рано чи пізно почнеш продавати необхідне. Багатство створюється не лише заробітком, а й контролем витрат. П'ята порада. Кризи – це можливості. Бійся, коли інші жадібні, і будь жадібним, коли інші бояться. Саме у важкі часи народжуються найкращі інвестиції. Підпишись, якщо хочеш дізнаватися більше про фінанси, інвестиції та шлях до багатства простою мовою. А ще обов'язково заглянь на мій YouTube канал CryptoKyiv, де ще більше прикладів стратегій і знань, які реально працюють.